Заява Мединського звучить в принципі російської делегації достатньо мемно. Давайте відверто. Давайте ви віддасте нам чотири області, які ми не можемо захопити для того, щоб ми а, і, або ми захопимо шість. Ну, а чи ну понімаємо да, абсурдність заяви? Знову нагадую: динаміка Ерефії це Ох, російська владна гілка, це Тамбовське УПГ. І ведуть вони свої перемовини, як Тамбовське УПГ. Ну просто треба ну, розуміти, що це УПГ, Тамбовське, частіше і Пітерське, розумієте? А там яка модель перемовини? Я це пояснюю. Ми завищуємо перемовну плашку для того, щоб доторгуватися до того, що нам потрібно. а Чотири ага. області, які, в яких ви ну на які давайте так. Які ви не те, що. Окупувати не можете, в яких у вас штурмування одного села відбувається і за неймовірної титанічної праці збройних сил України mm -hmm. місяцями просто по півроку, по року ви штурмуєте якесь село там або якийсь невеликий населений пункт. Ви серйозно розказуєте, що ви захопите чотири області? Де, де вас навіть немає, як таких в повній мірі, ну де вас просто не існує, де ви топчитеся на одному місці. Я ж кажу: не дивлячись на не дивлячись на їх гучний а, анонсований наступ, да, вони нароблять нам лиха, да, вони нам, напсують нам нервів. Друзі, безумовно, це не буде просто. Це титанічне навантаження на наших хлопців і дівчат на фронті. Безумовно, але, але знову ж таки, да, вони будуть мати десь частковий успіх. Але нема там ну, того прямо резерву, якого достатньо для виконання тих цілей нереальних, які вони собі ставлять. Їх стане більше, ну шахедів так точно. То, зараз ми будемо перекидатися з вами дронами. Ви можете це вже споглядати. От динаміка приблизно така сама. Наші 200-300 туди, їхні 200-300-500 на нас. І оце от це от перекидання. Ну, Ми скоріше побачимо ну, комунікації з того, що зараз випадає. Так, да, комунікації ми побачимо, комунікації вони не закінчуються, вони тут гірше, менше е, і так далі. Але от результат знову, знову. ми по-перше, по про літо рано ще говорити, про ціле літо. Давайте відверто, тут би з червня розібратися. По-перше, ми залишаємося в оборонній позиції, поки ми в ній стоїмо. Е, щоб прямо підписання в якісь там найближчі тижні або в червень, ну таке, ми маємо карту ностальгії, маємо шістку пентакли, яка говорить, що може да, зрушення якісь і. Трохи там десь на одну копійку, воно там щось насипане, але прямо щоб от прям сказати, що ми вже ніфіга собі. Перспектива до осені на диявола на підписання якогось м, документа або чогось подібного там до осені, якщо ми так задаємо, можливо Да можливо. Але тут іще з але. і Дуже дуже нестійка історія, тому поки ми просто споглядаємо за балачками. Е, у мене випадало з е, самого початку заяв про ймовірні оці пошліни у 500%, В мене випадало, що ми скоріше за все їх дочекаємося, або чогось ну в такому форматі подібного санкційного від штатів. Ми таки дочекаємося. Да, це займає певний час, бюрократична валакіта, всяка гавно. Но ми якогось подібного результату дочекаємося, і воно мене продовжує випадати. Це якась закономірна історія. Тому оце ми скоріше за все, хоча б побачимо. А, риторику Трампа я навіть не буду прослідковувати на такий проміжок часу, тому що це ну нереально зробити. Ми зараз з вами зробимо розклад і будемо бачити цю біполярку. Люблю, не люблю, ухажу не ухажу. Ти мене любив, а ти мене зрадив. Ти мене женив, а ти мене розвів. І от от-от-от-от-от-от-от біполярна історія. Тут його спрогнозу. З його а, конченими заявами на день-на два вперед, дуже важко. Просто розуміє, що він буде херню нести. А на місяці так тим паче. Нас цікавить не Трамп. Нас цікавить, наскільки м, американський конгрес там буде з, ну буде робити якісь дії. А шанси на те, що вони все-таки почнуть куйовдить якісь дії над чимось таким працювати. Ми побачимо якісь результати. Він хоч є, уже хорошо Ми явно о, в з третьої сторони щось готуємо. Я підозрюю, що це не Америка. Скоріше за все, щось знову з британцями є, е, є тут якийсь. Ну, Назвідці спільний, спільний цікавий проєкт, але єдине, я на зараз не зовсім розумію, на що він спрямований, чи це на виключно якісь е територіальні моменти, або, можливо, на якісь цікаві удари, але щось нами планується. Давайте ось так це окреслимо. <таспраць> Чи можемо ми, якщо ми говоримо там про літо, три місяці літа, подивитися якісь ключові події кожного місяця або хоча б червні, як вам буде зручно? Ну, я подібний розклад робила річний, можна перейти до мене на канал. І там у мене по місяцям все є. Воно випадало тоді у січні. Не думаю, що воно глобально змінилося. І знову ж таки, поговорити про все літо. У травні місяці, коли у нас залишається нависаюча небезпека трактних якихось моментів від дерев, коли води в тупіку, ну такої, от чесно скажу. Я би не робила таких далеких прогнозів, тому що це не те, що пук у воду, а це е, кільця по воді. Зараз е, подивишся, через тиждень буде прийнято якесь кончене рішення, яке ніхто не планував на сьогоднішній день. Воно тобі зміни розкладку і знову тобі, блін, напишуть у коментарях, який ти негодяй шарлатан. Хоча ти 10 тисяч разів е, кажеш, що якісь речі треба дивитися по актуалу, тому що вони змінюють ситуацію в ну в глобальному ключі. Ну то І Говорити про червень. Да, давайте просто от глянемо там червень зараз. Рицарь мечів і король мечів це ключова подія червня. Це все, що знову ж таки, все, що стосується фронтів, озброєння, атак, просувань, загострень на лінії фронту, і, і оця вся історія. Все в мечах. Вийшов ще й паж мечів. Тобто ми маємо весь червень, він наступально войовничий, важкий трандіс, давайте так, агресивний максимально. Максимально агресивний червень. Я би це назвала ось таким чином. Та... Це із такого недоброго ключового, із доброго десяточка пентаклей, можливо, і, і зірка, можливо, якісь фінансові перспективи, можливо, якісь гроші, можливо, якісь ресурси, можливо, якісь підходи а, по зірці. Це може бути вкладання в українське виробництво, в українську оборонку, чи якась така історія, чи давання нам грошей на якесь там виробництво, чи просто давання нам грошей ну коротше, якісь, а, якісь позитивні у цьому форматі. Зрушення. Це ще один момент. Третій момент: у нас дуже велика кількість на червень місяцю: брехливі заяви, брехня в цілому, якісь тут воно і військово, і соціально суспільно по, -по всякому. Тобто, червень я би, мабуть, окреслила таким. Місяцем кривого дзеркала, в якому у нас і тут ще є ілюзії в довісок. Тобто може бути купа заяв, які не відносяться до дійсності, де нам можуть щось брехати, де заяви, які виставляються або аналітика, яка доводиться, вона там є брехливою, або, або росіянці будуть якесь іпсо запускати, або якісь подібні штуки, ну, коротше. Мі мі місяць якоїсь гучної брехні, замовчування або викривлення інформації. Кен. Okay. Okay. Таке частину давайте так, частину тези, які тут є, які для нас грають позитивну роль, і ми на коні. Вони дійсно, ну я так розумію, мають місце бути. Да, те, те, що є позитивним для нас. Але е, ви зачитали ко коротку тезу, там, скоріше за все, є підводні камушки, і оці підводні камушки для нас, дев'яточка. Мечів. Для нас це вісімка мечів, тому ми так швидко не погоджуємося на подібного роду варіант, і у нас є розглядання декількох варіантів, а не тільки, наприклад, цього. Тобто, тут іще бабка надвоє сказала. Тому оцей, щоб сказати, що о, да, цей варіант прям топчик, і ми на нього вже погодилися, М -м, поки ні. Поки ні, бо є якісь, але скоріше за все, частина дійсно того, що зазначено у цьому варіанті, буде задіяна в ймовірних варіантів, які нас більше влаштують і які більш реалістичні. Але оце цілком, от прям цілком, не той варік є на який ми прямо завтра погоджуємось. Я би, мабуть, перефразувала із цього контексту загроза від дерев буде завжди. Тому що король мечів він перевернутий. тобто РФ можна довести до стану, коли вона існує як загроза, але і є не в прямій своїй формі. Да? Тобто, ми ж ну ми стільки століть існуємо з цим конченим сусідом поруч, який то затихає, то знову починається. Тобто, чи можна це назвати повноцінно? Ізраїльським сценарієм частково так. Тобто, коли а, там да у, у них так само сусід може зашухаритися на півроку на рік, нічого не обстрілювати. Потім важа під хвост попала і знову полетіть. Одно от, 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 от такого якогось формату а, не в такій інтенсивності, можливо, можливо, але знову. А чи є це відсутку, ну, то знаєте 100-відсотковий варіант, то хоча б 50%? відсотків. Ну таке є сторони, які виступають за такий момент, але їх набагато менше ніж тих а, партнерів, навіть які цей варіант сприймають у штики. Тут щось аналітики не вгадали з сценарієм, повежу. давайте так, я я, я коли чую про грузинський сценарій, у мене виникає логічне українське громадське питання. Добре, Росія висунула нам умови. І а грузинський сценарій це що? Це коли в тебе проєвропейський номінальний президент, але парламент повністю проросійський і таке, знаєте, як знаю? Ну, робіть, звісно, що хочете, але будьте під нашим крилом і силовічки та наші. Ми не Грузія. Ми не Грузія. Не по території, не по масштабу, не по підготовці військ. Як не крутий, не по кількості населення. Ми ніфіга не Грузія. Моделюємо ситуацію, домовилися, підписали, зробили вибори. У нас з вами явно формується проросійський парламент, явно залишають номінального президента, який топить за Європу, але ми з вами, як громадяни, явно бачимо проросійський парламент. Цікаво, наскільки довго проживемо в умовах таких. Влада, яку буде намагатися ставити ере. Ми не Грузія, нас більше. Ми конченіше. У нас просто мільйони людей, які вміють тримати зброю в руках. Да це може бути не революція. Просто когось будуть діставати з власної хати і розстрілювати у власній хаті разом із собаками, котами, жінками і дітьми. Спеціально навчені хлопці. які Багато років знаходяться на фронті, деякі ще з часів АТО. Ми набагато нестабільніша територія порівняно з Грузією. В Грузії це питання вирішилося за там, три дні, за тиждень. Оточили Тбілісі, висунули умови. Не було варіантів. Тут війна триває занадто довго для того, щоб це гівно проканало. Може, в політичних колах воно би і проканало, от тільки в людському колі воно ніфіга не проканає. Це буде постійна громадянська війна для РФ подібна територія. Ми залишимося неконтрольованою територією з великою кількістю внутрішніх конфліктів, партизанським рухом і масовими вбивствами. Давайте відверто, прямо на вулицях міста. Тому що повилазить про російська наволочів, почне горлати ну, відверто, да, про те, що вони люблять російський мір, і, і все. І, ну, ми, ну ми розуміємо, да, масштаб. І цей сценарій, ну, він по вежі, перше, що випадає на цей сценарій, вежа, він дуже слабо може бути реалізований в тому ключі, що можна назвати грузинським сценарієм. От саме в такому вигляді. І тут теж, от, ну тут також починається велика кількість проблем, в яких у нас з вами розклад стартує з рицаря мечів. Ну. No. Знову, я ж кажу, можна думати, що це рішення виключно політичне. Але, знаючи наш е, в гарному сенсі йобнутий народ, бо я інакше це не назву, подібні е, інтеграції з боку РФ довго реально не проіснують. Ну от прям довго не проіснують. Ну не проканає. Тим паче, у нас не захоплена та кількість територій, щоб це була більшість або хоча б значний пласт, який міг би якось там дестабілізувати, впливати. Як не крути, з великої країни. У нас там скільки зараз? 24 здається відсотки. Ну це ж не, не сім, ну не тридцять, не сорок, не, не, не 50. Ну масштаб. Тому тут скоріше більш ворогідні, якісь перші два. Або симбіоз перших двох варіантів, ніж останні два. Бо останні два щось виглядають маловирогідними mm. в рамках України. Взагалі, наскільки ймовірне припинення вогню до липня в будь-якому форматі, як пишуть аналітики? Mm. Ні, До липня дуже навряд чи. Розмови, да, інструменти знаходження чогось, да. можливо, якісь перспективи, які дають надію, да саме припинення вогню? Вдасться mm -mm. угу. росіянам захопити нові території України влітку. Mm, якісь так, бо в них випадало, я дивилася по їх масштабному наступу. На жаль, вони там будуть мати частковий успіх. Я mm. не скажу, що це буде прям масштаб, масштаб, але ну, це певний успіх для них. Тобто якісь а, нові території, нові села, нові просування, а, нехай і не супермасштабні, але тим не менш, да, у них якісь успіхи, на жаль, будуть. А ви говорите про масштабний наступ на Харківщину і Сумщину, правильно? Чи не тільки ж Харків, ну, вони по всій лінії фронту почнуть сунути. Ми ж обговорювали вже купу разів. Цей момент вони попруться по всій лінії фронту. Зрозуміють, що вони не витягають всю лінію фронту. Їм доведеться вибирати явно декілька направлень, точкових по яких вони будуть намагатися ну масштабно рухатися, масштабно йти. Я впевнена, що одне з них це буде донецький напрямок 100%. А далі це може бути оця вся прикордонна історія, як вони хочуть аля буферна зона. Насправді е, насправді е, я говорила з самого початку про цю історію і сумщини загрози для сумщини і харківщини, того що це відтягування нашого резерву в першу чергу для того, щоб нас розтягнути, для того щоб наше купчення військ було розтягнуто по всій лінії фронту. і Ми не мали змогу такої сильної оборони в тих місцях, які вони будуть намагатися ну пробити буквально прорізати, про а продавити е, своєї кількості, своєї техніки, все.